Чому воду необхідно пити маленькими ковтками і не холодну?
Велика кількість води, яка одноразово може потрапити в шлунок, да, може викликати перерозтяжіння шлунку. Це, в свою чергу, може викликати перерозподіл крові. Кров більше наповнить шлунок і може, скажімо так, піти з таких важливих органів, да, як там, наприклад, мозок, може ну, серце ні, то есть в основному це мозок. Тобто різкий перерозподіл крові може викликати погіршення стану вплоть до втрати свідомості. Це якщо не казати про те, що дійсно велика кількість води і перерозтягнення шлунку може пошкодити самому шлунку. Більше того, чому не холодну? Да? То есть з тієї ж самої причини. Холодна вода – це значить, що її треба зігріти. Якщо звідки вона буде брати тепло? Вона буде брати тепло з вас, з крові. Да? Тобто це може призвести, по-перше, до зниження температури тіла, да? То есть до якихось метаболічних змін, тимчасових, але все ж таки, да, це буде дуже неприємно. Більше того, якщо ви з жари, да, то есть жарко десь, і ви дорвались нарешті до води, до великої кількості, да, холодненької, приятної, ви її з газиками ще, да, то есть ви її вип'єте, то після перших 3-4 ковтків, скоріше за все, вам буде дуже неприємно. В тому плані, що шлунок і так звузився, зм'явся, щоб знову ж таки менше там було рідини, щоб економити сили, і тут ви даєте оце все, його буквально таки розриває в цей момент. Особливо коли газики, да, то есть які газики, які в той же час от роздувають його ще додатково. Так що краще дійсно потрошечку, помаленечку випили, почекали там пару секунд, ще раз, ще раз, ще раз. Ви отримаєте своє, ви вип'єте той літр чи два, але потрошку.